Щира молитва матері до Господа здатна на все. Це найсильніший оберіг зі всіх можливих. Бо, як сказано у Писанні, Господь охоронятиме твій вихід і твій прихід віднині і навіки. Господи Боже наш, Ти Отець Небесний, що знаєш ім'я кожного сина. Ти захисник сиріт і опора матерів. Ти той, хто бачить шлях, коли ми бачимо лише темряву. Я приношу до Тебе мій біль і мою надію, і вручаю Тобі мого сина на цей рік, на кожен день, на кожну ніч. Якщо мій син живе мирним життям, захисти його від зла видимого і невидимого, від поганого товариства, від гріха, що тихо підкрадається, від рішень, які можуть зламати долю. Постав біля нього ангела-охоронця, щоб стерег його думки, слова і кроки, щоб не збився з дороги правди, щоб серце його було чисте, а душа під твоїм покровом. Якщо мій син на війні, Господи Саваофе, покрий його своїм щитом, закрий його від кулі, уламка і вибуху, від зради, страху і відчаю. Нехай земля не прийме його, а небо охороняє. Нехай ворог не побачить його, а смерть омине стороною. Даруй йому тверезий розум, спокій серед хаосу і твою руку навіть у вогні. Якщо мій син у полоні, Господи Визволителю, зайди туди, куди не доходить людська сила. Підтримай його дух, не дай зламати серце, не дай згаснути надії. Зв'яжи руки тих, хто чинить зло, і відкрий двері, які люди вважають замкненими. Поверни його живим, поверни його додому.
Якщо мій син зник безвісти, і серце моє розривається між надією і страхом, Ти, Господи, знаєш, де він. Ти бачиш його шлях. Ти не втрачаєш нікого. Прошу Тебе, або приведи його назад, або дай мені силу вистояти. Але не залиш ні мене, ні його без Твоєї присутності. Господи, благослови цей рік для мого сина, рік життя, рік збереження, рік повернення, рік милості. Очисти його від усякого зла, покрий кров'ю Христа, і нехай жодна темна сила не має над ним влади. Бо Ти є Бог, який чує материнський плач, який зберігає життя, який не забуває нікого. Тобі довіряю мого сина, Тобі віддаю цей його рік, Тобі віддаю своє серце на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Спасителя породила єси душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.